Блаженний, хто дбає про Богого, в день нещастя, Господь порятує Його, Господь берегтиме Його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі, і Він не видасть Його на поталу його ворогам, На ложі недуги подасть йому сили, Господь, усе ложе йому. Перемінить в недузі Його, я промовив був, Господи, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть, на мене лихе, коли умре та згине імення Його, а коли хто приходить відвідати, мовить марне. Його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те: всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане, навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав. Підняв проти мене п'яту, але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог, а я через невинність мою Ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку і до віку. Амінь і амінь.